І так, всім привіт. Понеділок, двадцять п'яте серпня. Щас, ну не щас, а сьогодні буду зрізати, убирати вже урожай, бо вже трошки, дивіться, ось о, почав ізюмиться. <laughs> Уже спіліший просто не буває. То це показую. Ну, е, ви всі, хто дивиться мій канал, то знаєте, у мене немає взагалі такої, якби, звички, моди, чи не знаю, показувати самі більші грони, які є, самі більші ягоди, які є. Я ні разу цього не робив і робити не собираюся. І тут і винограду, то вже цих грон осталося, ну ви бачите, тут ось пусто вже, да? Бо було один юбілей, вісімдесят років було мамі, воно двадцять третього, дев'ятнадцятого в тещі було вісімдесят шість років, то понятно, що ми його тут зрізали на стіл, е, самі споживали, а це остатки, показую, які є, тому що я вже якби його зріжу увесь. Ну, низ не буду показувати, бо ну, низ, от, бачите, те, що залишилося нам, залишили на пам'ять наші індики, коротше, за що і пострадали, то низи ото такі, ну а верхи ще трошки осталися. Ось оце отакі верхи, отакі в нас виросли в цьому році. Грони на клубнічному, ось о, бачите, да? Ну, отак давайте підніму. О, покажу вам. Ну, оце такий увесь урожай, і там ще покажу трішки. Ось ось зсередини, цю тут ось ще пішло, воно це теж ще клубнічне, воно іде, показую вам, піднімаю. Оце все клубнічне. І ще трошечки, воно грон десять, там воно наверху. Як можете бачити. А ні, то зараз навіть й приближу. Воно там. Ото там воно клубнічне і пам'яті Смольникова, то білий, да, а там воно за листками клубнічне, бо я не освітляю. Це я зараз ось трошки тут освітлив. Отак от. То думаю, зніму. Е, сахар, та смисл замірять, якщо він вже ізюмиться, то понятно, що він <laughs> вже набрав усі свої кондиції. Ну це ще як благо бенефіту із Максикроп гелем. Оце вони зробили свою справу, бо я вам вже неодноразово казав, що в мене грони були отакі ось, я його хотів удалити, цей кущ, оце такі ось у мене грони були. А тільки такі ще трошки, це тут ось, бачите, те плотнувато. А в мене були такі розтрьопки, були такі малесенькі. Я його мав Коротше, мав я його убрати отсюда. Думаю, не треба воно мені. Отаке. Кущу це п'ять років. А зараз ось він мені видав отаке. Я ж кажу, і це не самі більші, бо самі кращі було зрізано, ну, на, до столу, бо було багато. Родина здорова, було багато гостей, то понятно, що там двома гронами не відбувся б. То, <laughs> звісно, врожаю. Думаю, засніму, покажу, що воно може видавати. Дуже сподобався. Тепер я розумію, чого він клубнічний. А, так як мені товариші казали, що коли ти почнеш працювати максикропом, гелем, да, і бенефітом, ти зрозумієш, чого воно так і який, на сам, ну, який смак розкриється. Ну, з упевненістю можу сказати, що да, дійсно все воно так і є. Ну, такі в нього до кілограма грони там є п'ятсот, є сімсот були. На, сама більша була тут вісімсот грам, яка тут взагалі була грона. Вона крилата була, як наче дві в одну. А так оце в нього, оце що я вам показую. От так ось. Так що якось оце так. На цьому все. Рекомендую. Раніше не рекомендував і вибачаюся, да? Бо бачите, коли воно все пізнається, як кажуть, в порівнянні. От тепер я розумію, і це все. Так що рекомендую. У кого немає, в нього і він і зимостійкий, у мене він не вкривний, бо бачите, він у мене тут росте. Ось у мене тут бетонна така, колись колесо від машини я сюди положив, забетонував, видірнув. Короче, ще, і тоді посадив виноград. Ну, тобто тут зверху тільки, а так оце діаметр тут пів метра, п'ятдесят сантиметрів. Ото того круга. І він ото сидить, він в теплі тут, бо в пристінку. Південна сторона, сонце на нього цілий день світе. Так що він у мене тут себе нормально, ну, якби почуває. Гарний, добрий. І виноград, і, і смак у нього, і зимостійкість, і все остальне. Так що рекомендую і вам. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Такий коротенький огляд, бо я ж кажу, буду зрізати вже його. Вже не буде що показати. Раніше треба було це трошки позривати, було повну нагрузку показувати. Ну, знаєте, ну а для чого? От показав отак, як воно є, та й все, да. І на цьому і все. Всім дякую. До наступних відео.